Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми продовжуємо вивчати дієслово. Як так дієслово, спитаєте ви? Ну, звичайно, дієслово, адже дієприкметник – це особлива форма дієслова. І сьогодні більш детальніше про нього, тобто ми розглянемо загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Дивіться, не переплутайте, ми вивчаємо дієслово, а саме дієприкметник як особливу форму дієслова. Далі більше. Слухайте уважно. І починаємо з інтелектуальної розминки. Спробуйте дати коротенькі відповіді на запитання. Який розділ вивчаємо? Ну, звичайно, морфологію. А що вивчає морфологія? Ну, це частини мови, звичайно. А які частини мови ми вже вивчили, починаючи з шостого класу, пригадуєте? А що ж їх об'єднує? В шостому класі ми з вами вивчили, що іменник, прикметник, займенник, числівник і вже почали вивчати дієслово. Що їх об'єднує? Ну, звичайно, це самостійні частини мови. Пригадаймо, яка частина мови називається дієсловом, а які граматичні категорії має дієслово, а які форми має дієслово? Якщо ви дуже легко відповіли на ці питання, то далі повторення. Ось вони форми для тих, хто забув. Ми вже говорили про неозначену форму дієслова, більш детально вивчали особове дієслово. А сьогодні говоримо про дієприкметник. Що ж ми вже знаємо про цей дієприкметник? Ну, його загальне значення, він означає ознаку предмета за дією і відповідає на питання, яке, яка, яке, які. Наприклад, намальований, записаний. Ну що, пригадали? Готові швидшуков, відшуковувати цей самий дієприкметник у реченнях? Ну, тоді для вас наступне завдання. Відгадайте загадки. сто один брат, всі в один ряд разом зв'язані стоять. Що це таке? Пам'ятаєте? Паркан. Скручена, зв'язана, на кілок посаджена, а по вулицях танцює. Ну що, здогадалися? Мітла. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не поле, а засіяне. Книга, звісно. І остання загадка на сьогодні. У лісі зрубане, на дровітні взяте, а на руках плаче. Скрипка. А ну пишіть у коментарях, зізнавайтеся, наскільки легко ви відгадали всі загадки. Всі ви відгадали, чи, можливо, про якісь навіть не здогадувалися? Ну, якщо не хочете зізнаватися, тоді відшукуйте в цих загадках дієприкметники. Натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть дієприкметники собі у зошити.
Перевіримо. Зв'язані, скручена, зв'язана, посаджена, зшита, засіяне, зрубане, взяте. Ось вони дієприкметники. Ну, чого ви кажете, чого це саме будуть дієприкметники? Ну, саме слово дієприкметник, як ви вже зрозуміли, складається з двох коренів. Тобто це прикметник, який діє, тобто виконує якусь дію. Ну, наприклад, зв'язані, скручена кимось, так, зв'язана кимось, посаджена кимось, тобто хтось посадив, скрутив, зв'язав, зшита, хтось зшив, зрубане, хтось зрубав. Ось так ми міркуємо. Тобто, іншими словами, прикметник виконує дію. І таке може бути. Отож, дослідімо більш детально. Зв'язані – це ті, яких зв'язали. Поміркуємо, діти. Зв'язали, тобто це минулий час, так, уже дія виконана. Зв'язані, зв'язали, що зробили, ми можемо визначити вид. Так, це доконаний вид. А також зверніть увагу на те, що зв'язані вони – це, е, одне, це множина і називний відмінок. Тобто, бачимо, ми говорили з вами, що в дієслові ми можемо визначити тільки рід, коли це дієслово минулого часу. Ну і можемо визначити в особових формах число. А за відмінками дієприк-, дієслово не змінюється. Тоді як же ми в дієприкметнику можемо визначити відмінок? Та все просто, бо він же ж має теж ознаки прикметника. Дивімося далі, дорогенькі мої. Скручена – це та, яку скрутили, що зробили вже. Тобто, знову ж таки, це буде доконаний вид і минулий час. Але скручена, вона моя, це рід жіночий, і скручена, скрученої, скрученій. Слова залежать від іменника. Посаджена, яку посадили. У нас була на кілок посаджена. Посаджена мається на увазі ця мітла, так? Отож, мітла посаджена, мітла, яка посаджена, і посаджена мною, посаджена ким? Тобто бачимо, що від дієприкметника можуть бути залежні слова, а він також і сам може бути залежним від якогось. Зшита, яку зшили, хтось зшив.
Засіяне, засіяли, зрубане, яке зрубали, взяте, яке взяли. Тож, бачимо, діти, що ми в дієприкметниках можемо знайти і ознаки дієслова, і ознаки прикметника. Іншими словами, я вам так підкажу, що дієприкметник має закінчення прикметника, а основу дієслова. Тобто це прикметник, який виконує дію. Запам'ятайте, дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка називає водночас дію й ознаку предмета за дією і відповідає на питання, яке, яка, яке, які. Наприклад, прибрана кімната, зів'яле листя, здивовані діти. Дієприкметник називає ознаку предмета – посивілий, змарніла, зеленіюче, розхристані, має рід – забутий, забута, забуте, число – відпочиваючий, відпочиваючі, відмінок – сяючий, сяючого, сяючому, сяючий, сяючим, на сяючому. І виконує ту саму синтаксичну функцію, що й прикметник, тобто виступає в ролі означення або іменної частини складного присудка. Знову ті самі зоряні клапті землі та старі городи з почорнілими крихітними голівками забутої капусти та сухим бадиллям. Бачимо клапті, які зорані, <clears throat> голівками якими почорнілими, капусти якої забутої. Тобто тут ми бачимо дієприкметник як означення. Посмітюха й хлопці були тим здивовані. Були здивовані хлопці. Частина складеного іменного присудка. Дієприкметник також і називає дію. Засмучений, тобто той, якого засмутили, здивована, яка здивувалася, видобуте, яке видобули, доглянуті, які доглянули. І має вид прочитаний і читаний, прочитати, що зробити, читати, що робити, а також час, теперішній або минулий. Майбутнього, до речі, дієприкметник не має. У реченні виступає присудком, як і дієслово. Наприклад, грядка граблями розрихлена. Грядка є розрихлена, є розпушена, є грабель, грядка ущільнена і так далі. Тобто бачимо, що дієприкметник має як ознаки прикметника, так і ознаки дієслова. Тобто це якби прикметник, наприклад, був мамою, а дієслово татом, то це був би їхній син, ну чи, ну, скажімо так, їхня дитина, яка успадкувала якісь ознаки мами, а якісь ознаки тата.
Отож, далі, дослідження порівняння. Продовжуємо досліджувати дієприкметник. Порівняйте виділені слова в словосполученнях. Спробуємо дослідити, які слова є прикметниками, а які дієприкметниками. Перше словосполучення – білий паркан, побілений паркан. Менша світлина, зменшена світлина. Ну, зменшили. Жовте листя, а тут воно вже пожовкле, тобто пожовкло. Тут сива жінка, тут посивіла жінка, тобто вона вже посивіла. Або жінка, яка посивіла. Ну, такий собі омонім. Чим же вони відрізняються? Ну, мабуть, тим, що прикметники вказують на постійну ознаку, а дієприкметники вказують на ознаку предмета за дією. Тобто в дієприкметнику є дія. Від дієприкметника в дієприкметнику можна побачити дієслово, від якого цей дієприкметник утворили, ну, додавши до основи дієслова закінчення прикметника. Отож, підсумуємо, всі ознаки дієприкметника ми можемо побачити в ось цій таблиці. Ви її можете собі заскринити, сфотографувати, а можете, натиснувши на паузу, переписати для того, щоб краще запам'ятати. Отож, маємо дієприкметник, який успадкував ознаки прикметника і дієслова. І пропоную вам гру найуважніший. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і в ній, будь ласка, розподіліть словосполучення, окремо словосполучення прикметника з іменником, а окремо дієприкметника з іменником. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам? Чи правильно ви змогли розподілити, знайти, в якому ж словосполученні є прикметник, а в якому дієприкметник? Якщо ви все правильно зробили, тоді працюємо далі. І знову ж таки, виберіть дієприкметники і назвіть дієслова, від яких вони утворені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, загострений, тому що його загострили, скривлений, бо скривили його, пом'якшений, бо пом'якшили, працюючий, бо працює, опрацьований, тому що опрацював, досліджуваний, бо досліджує, і досліджений, бо досліджуваний, бо досліджував, а досліджений, бо досліджує.
<clears throat> Радіючий, бо радіє, зраділий, бо вже зрадів, діючий, бо діє, головуючий, бо головує, засмучений, бо засмутився, і стривожений, бо стривожився. Всі решта це будуть прикметники, тому що вони означають постійну дію, постійну ознаку предмета. А ви так вибрали дієприкметники? Якщо ви правильно вибрали дієприкметники, отже, ви вмієте чітко відрізняти дієприкметники від прикметників. Але і це ще не все. Ми повинні розрізняти дієприкметники, такі як несказаний за наголосом. Несказаний – це ще не сказав, але обов'язково скаже. Просіяний через сито, битий дощами дах, підписаний, перекладений, спожитий, докладений, подвоєний, які мають ознаки дієслів, виражають змінну ознаку за дією – варений, печений. І дієприкметники, що перейшли в прикметники, такі як сидяча робота, колючий дріт, спілий кавун, сіяне борошно, битий шлях. Вони виражають постійні ознаки і можуть змінювати наголос. Варений, печений. Тобто в таких дієприкметниках, які е, стали прикметниками, в основному наголос переходить на закінчення або ж на суфікс. А в дієприкметниках наголос залишається на корені. Отож, дивимося, прикметники утворені від дієслівних основ. Несказанний, невпинний, підписний, посівний, подвійний, перекладний, докладний. Тобто бачимо, діти, що в них наголос паде в основному на закінчення або на суфікс. Мають суфікси прикметників. Але більш детально про суфікси прикметників та дієприкметників ми будемо говорити на окремому уроці. І там ви чітко навчитеся розрізняти ось такі дієприкметники, які утворилися від дієслівних основ. Тож підпишіться, щоб жодного, а, щоб жодного відеоуроку не пропустити. А наразі творче конструювання. Спробуйте самостійно утворити дієприкметники, визначити їх граматичні категорії. Ну, за таким зразком: город, який скопали, скопаний город. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Хліб, який спекли, це спечений хліб. Спечений хліб – це чоловічий рід, називний відмінок, однина – це хліб, який вже спекли, спекти. Доконаний вид – минулий час. Покинута хата – жіночий рід, називний відмінок однина, Доконаний вид і минулий час. Вивчений вірш. Чоловічий рід, називний відмінок, однина, минулий час і доконаний вид. Пофарбована дошка, тобто дошка, яку вже пофарбували. Те ж саме це, зверніть увагу, що це доконаний вид, минулий час, але жіночий рід, називний відмінок і однина. Зачинене вікно, теж минулий час, доконаний вид, середній рід, називний відмінок, однина. Зрозуміла тема. Жіночий рід, однина, називний відмінок, але вже зрозуміла, тобто доконаний вид і минулий час, вже зрозуміла. Розквітлі квіти, хоча така тавтологія, але ми визначаємо, що це множина, називний відмінок, і вже розквітлі, тобто це буде доконаний вид і минулий час, поки що минулий. Як утворюються дієприкметники минулого та теперішнього часу, бо вони мають тільки два часи – минулий та теперішній. Ви дізнаєтеся на наступному уроці. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого абсолютно. І дочекайтеся наступного уроку, де ми будемо говорити про ще одну, ну, дуже цікаву ознаку дієприкметника. Морфологічний практикум. Розкрити дужки, ставлячи дієприкметники у потрібній формі. Визначіть рід, число, відмінок дієприкметників і спробуйте знайти те слово, від яких дієприкметники залежать. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Хитається сад мій вишневий, е, мій вишневий гіллям без пожовклих листків. Листків яких пожовклих, отож родовий відмінок, множина. Полум'яне листя сипле жовтень, тужавіє нива задубіла. Нива яка задубіла. Жіночий рід, однина і називний відмінок. Отож, визначаємо. Повіває прохолода в, обмаж, в об, обважнілім, а можна тут дві форми. Можна сказати в, обма, в обважнілім, а можна сказати в обважнілому саду. Саду, якому в обважнілім або в обважнілому. І це буде місцевий відмінок і е, чоловічий рід, однина. А ви правильно визначили морфологічні ознаки дієприкметника, які йому дісталися у спадок від прикметника, тобто рід, число і відмінок. Тобто ось такі дієприкметники, які, на відміну від власне дієслова, мають, е, змінюються за відмінками. Ну і нарешті синтаксичне дослідження. Спробуємо знайти в реченнях дієприкметники і дослідити, яким же членом речення вони виступають. І повірте, сьогодні у вас будуть іще сюрпризи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевіряти? Лякана ворона і куща боїться. Отож, для того, щоб вам було дуже легко знаходити, яким членом речення виступає дієприкметник, ми починаємо з граматичної основи. Отож, ворона боїться, а ворона яка? Лякана. Тож дієприкметник у нас виступає означенням, адже залежить від іменника. У бідного свита вітром підбита. Тож дивимося, де тут буде граматична основа, підмет, хто що, свита, а вона є яка? Підбита. Отож, у нас дієприкметник виступає частиною складеного іменного присудка. А тепер дивімося третє речення. За одного битого двох небитих дають. За одного кого? Битого. Що ми бачимо? Дієприкметник виступає додатком. Двох кого? Двох. <clears throat> Небитих дають, так? Отож ми бачимо, що в цьому реченні дієприкметники, так само як прикметники, перейшли в іменники і виконують роль іменника, отож і виступають додатком. Відрізаний окраєць до хлібини не приставиш. Окраєць, який відрізаний, дієприкметник виступає означенням. Каяття лицеміра гнилими нитками шите. Отож, <clears throat> каяття – підмет, а воно є яке? Є шите. Шите – частина складеного іменного присудка. Не хвалися урожаєм на засіяній ниві. На ниві якій? Не засіяній. Не засіяній – це означення. Коса є яка? Не плетена. Хата є яка? Не метена. А борщ є незварений. І тут у нас всі три дієприкметника виступають в ролі складеного іменного присудка. Легко зароблені гроші купи не тримаються. Гроші, а вони є які? Зароблені. Ну, не тримаються, у нас є присудок. Тому е, зароблені – це дієприкметник, який виступає в реченні означенням, адже залежить від іменника, гроші, які зароблені. Тобто ми побачили, діти, що дієприкметник може бути не тільки означенням або ж присудком, а може бути також і, коли переходить у іменник як прикметник, може інколи, дуже рідко, але може бути додатком. Отож, е, <clears throat> може бути, а якщо він може бути додатком, якщо він може як прикметник переходити в іменники, ну тоді він може бути і підметом. Чи не так? А ви як вважаєте?
Пишіть у коментарях свою думку. Сподіваюся, що я вас не дуже втомила, і ви дещо, але все-таки про дієприкметники запам'ятали. Тоді вам вихідний квиток. Виберіть, будь ласка, три-чотири речення і допишіть їх, тим самим оцінюючи свої знання, вміння і роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці сімдесят сьомій по сімдесят дев'яту ви прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправу сто тридцять першу. Ну, фактично так, як ми виконували останнє завдання, тобто ви повинні будете переписати речення, знайти дієприкметники і поміркувати, яким же членом речення вони виступають. А я бажаю вам хорошого дня. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова – це мова перемоги. Бережіть себе і до побачення!